Доброго ранку Україна. Доброго, доброго ранку всім доброго ранку. Побратим Тарантіна. Побратим Фокс. Тарантина на простому виході трошки дісталася. Осколок попав. Але вже в строю. Ми не сидимо там на місці, ми такого не боїмося. Не захотів, сказав я з вами. Коротше, в суть в чому. Ну, на тому виході добре відпрацювали з а по нам працювали там Міномет і РПГ. Ось СПГ. Але знаєте, чому роз'яснились? Ми ну, нормально їм насипали, а гранати салом натирали. Українським чесничком. Ну не знаю, як воно там поділо чи не поділо, але то так. Друзі, дивіться, що е, по ситуації наразі в Бахмуті в Солідарі. В Солідарі там е, тяжкі бої, а отакі е, десантні частини це коротше ті розхирачені підрозділи е, запоребрикаські, які були розбиті в Україні. Їх там... Вони служили там, багато призривів. Понагрібали нового м'яса і вперед, кинули на прорив. Е, проблема в тому, що вони ще там не особо шугані ложаться, біжать їм там пропагандою накачали і е, намагаються перерізати трасу. Але 46-та, там танкісти, прикордонники, там Юра Бутусов доповідає. По Бахмуту у нас ситуація наступна: штурми як були, так і є. Маса вилізуть, намагаються там через Кліщівку на трасу вийти на Константинівку. Але всі там підрозділи нормально тримають оборону, підсипають наші артилеристи, мінометники. БПЛА, опять же, вчергове за ці майвіки, Чудова трансляція, коригування. В тандемі добре все працює. Якщо б було безмежне БК, то я думаю, ми б вже там їх позабували для мишачі нори, вони б всі не вилазили. Ну, того, що є, пока досить. Але хотілося б, щоб його було просто безмежне. Ну, я знаю місто, де вона є, в Болгарії, але ж ви знаєте, хто там. Там у нас сексолог, поэтому БК буде достатньо. Друзі, ще маленька ремарка. Там э, шахраї активізувалися від нашого імені, від імені Киянь, нас збирають гроші. То не ведіться. У нас один єдиний волонтер нашого підрозділу це Артем Степура. І його ссилка в тік і на інстаграм. Все, більше для нас ніхто нічого не ні допомоги ніякої. Дякуємо всім за допомогу. У нас потреби, скажімо так, закриті. Брат Фокс, скажи пару слів. Що у нас все добре? Ми як завжди на позиції працюємо. Настрій бойовий. Вийшли на сутки, на вулиці стало тепліше. Ну якось приємніше працювати. Брат Тарантино. Все добре. Стоїмо нікуди, не покидаємо позиції, працюємо по ворогу. Ворогу не дамо зайти нікуди, не Ні на сантиметр. Це по нашій точці, так? Да? Так, да, так. Да. Друзі, мабуть, їм дуже не подобаємося ми, тому. Не хвилюйтеся, все буде добре. все буде Україна, слава нації, смерті. Смерть